26 травня у Дніпровському професійному залізничному ліцеї в результаті ворожого обстрілу вибило 215 вікон.
В навчальному корпусі 130 вікон, в приміщенні їдальні 15 вікон, в тому числі це дуже такі великі панорамні вікна. І поруч з нами знаходиться приміщення навчально-виробничих майстерень, там 70.
Наразі тут же відновили 40 вікон. Працюють почергово на кожному з поверхів. Щоб поміняти вікна на одному з них, потрібно 3-4 дні.
На сьогоднішній день в закладі тривають роботи, які було проанонсовано та профінансовано Дніпровською міською радою по повній заміні пошкоджених вікон як в навчальному корпусі, так і в їдальні і в майстерні.
До 10 вересня планують відновити всі вікна у закладі.